Але джерелом нашої віри і наших рішень є тільки Ісус Христос. І от коли це починаєш розуміти, що все записано Богом, Отцем в моєму серці, що Бог обіцяв дати мені нове серце. Я вам хочу сказати, не отримавши цього серця, ти ніколи не будеш мати спротиву до брехливої релігії, тому що це серце ще не живе. Воно приймає все, що скажуть, все, що проповідують, тому що хтось одягнутий не так, чи мається на увазі, стоїть за кафедрою, от треба чоловіка слухати, він знає, він стільки говорить про Ісуса, потім святе читання Євангелії. От, і вони читають, і все здається в ім'я Ісуса Христа, і все є слава Отцю і Сину і Духу Святому, і во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Тобто все це збиває людей, вони думають, ага, вони стільки разів говорять про Бога, я ж ніколи стільки не говорю на роботі про Бога. Тому вони знають, що вони нас навчать, вони файні священники чи пастирі. Джерело нашої віри, наших рішень – це Ісус Христос, який є в нас. Все записано Богом на нашому серці. І таке серце, якщо має сумніви, а я знаю, що дуже багато людей вже мають сумніви. Навіть старенькі бабусі, яким, здається, вже ну, тяжко щось пояснити, я вам хочу сказати, це неправда, їм найлегше пояснити. Чому? Вони настільки хочуть служити Богу, настільки Ісусу хочуть служити, що вони слухають, коли ти говориш про Христа, вони взагалі хочуть чути ім'я Ісуса Христа. Ісусику, Ісусику. Скільки раз вони говорили, скільки раз вони каяли, скільки вони кликали Його. Но їм так і не сказали, що вони мають свободу, їх не пустили на свободу. Люди зв'язали їх в своїх деномінаціях і тримають в тих підвалинах смердючих, де темрява. Вони, будучи зрячі, не бачать нічого, тому що їм не дають бачити. Закрили Євангелію перед ними і дали свою догматику. Так і з'явилися церкви католицька, православна і протестантська. Своїми вченнями. Церква має своє вчення. Це як? З якого часу? Де сказав таке Христос? Серце таке, яке прийняло Ісуса Христа, у тих бабусь, вони вже народжені, ну їм треба сказати, ви вільні. Їм треба сказати, подивіться, Йоанна три три, три шість, подивіться, оце Марка один п'ятнадцять. Я вам хочу сказати, вони настільки швидко приймають, тому ідіть до таких. І, можливо, в першу чергу, тому що часто їхнє життя вже на викінченні, і вони потребують вашого слова. Люди піднімалися, чуєте, з того сплячки, тобто вже з вічної сплячки. Вони піднімалися, відкривали очі, тому що я питав, ти хочеш Христа? Я пам'ятаю, в лікарні я прийшов, а жінка вже хоронить його. Так по слову твоєму буде, ви одне тіло. Куди ти пішла? Мені Бог каже, ви будьте зі мною, обов'язково жінці. Ні, прийшли якісь родичі, вона вже пішла. Я розказував цей епізод, але він яскравий. В Євангелії теж не написані всі епізоди п'ятнадцяти тисяч зцілень, чи скільки там відбувалося в один момент, які приходили люди до Христа. Лише якісь моменти. Цей момент для мене яскравий. Чому? Та тому, що цей чоловік лежав Хворий. Вона каже, ми стільки хотіли покликати вас, але весь час ми католики, ми католики. Але він прийняв Ісуса Христа. А вона пішла говорити про похорон. Та вона страждала. Чоловік ще міг би жити і жити, я думаю, років сорок п'ять йому, може п'ятдесят. І вона, симпатична жінка, вона не встояла, покликавши чоловіка віри. А вона ж кликала з надією, що він буде жити, а він і отримав життя вічне. Не забувайте, чоловіки і жінки, ви одне тіло. Так само ви, які можуть допустити молитву людини віри до своїх дітей, але вірячи в це, в це. Тому що часто буває, батько вірить, а жінка ні. Чи навпаки, жінка вірить, батько ні. І в цьому є теж проблема.